Чи ловиш ти себе на думці, що все ще намагаєшся заслужити любов? Коли працюєш до виснаження, бо хочеш, щоб тебе похвалили, коли смієшся, хоча, знаєте, всередині боляче. А ще коли боїшся зізнатись у слабкості, бо думаєш, що любов можливо заслужити тільки коли ти сильна. Але Бог говорить інакше. Насправді ти дитина, ти спадкоємець, ти вже є улюблена, ти вже прийнята, ти вже достойна і тебе достатньо. Не потрібно більше доводити свою цінність. У Галатів 4 сказано: коли настала повнота часу, Бог послав свого Сина, щоб викупити тих, хто під законом, щоб ми отримали усиновлення. Тож ми усиновлені. І у твоєму серці живе дух Сина, який кличе Ава. А знаєте, що таке Ава? Це неофіційне отче. Це щось таке близьке до татку, мій дорогий батько. Це слова маленької дитини, яка без страху біжить в обійми до батьків. І коли ти молишся, коли ти шукаєш Бога, коли ти просто живеш, Бог хоче, щоб ти приходив не як хтось чужий, а як син, як донька, як спадкоємець. А спадкоємець спадщину не заробляє. Він просто її отримує. І тепер твоє життя не про заробляння любові, а про життя у любові. Бог обрав тебе, навіть якщо ти себе не обираєш.